Фотопапір грає не менш важливу роль у процесі струменевого друку, аніж сам пристрій та чорнило. В цьому відео ми розповімо все про фотопапір Lucky Print, який він буває і для яких задач краще підходить. Існують два основні типи. Поверхневий шар глянцевого фотопаперу гладкий та блискучий. Глянець ідеально підходить для відтворення фото з високим рівнем деталізації. Поверхневий шар матового фотопаперу менш блискучий. Матовий фотопапір часто використовують для створення професійних фотографій, а ще він менше схильний до відбитків пальців. В магазині Lucky Print можна купити як односторонній фотопапір, так і двосторонній. Це означає, що друкувати можна на обох сторонах. І матовий глянцевий фотопапір доступний у різних форматах. 10 на 15 – популярний формат для друку фотографій у стандартному розмірі. А четвертий – стандартний формат, який підходить для друку фото, невеликих постерів тощо. А третій, більший за розміром, часто використовується для друку рекламних матеріалів. Рулонний папір зазвичай використовують різні сфери бізнесу, де є великосерійне виробництво. Щільність фотопаперу вимірюється у грамах на квадратний метр. Папір від Lucky Print має щільність на будь-який смак – від 100 до 640 грамів на метр квадратний. Висока щільність забезпечує кращу якість друку, але потрібно враховувати, чим більша щільність, тим вища ціна. Також при виборі фотопаперу для друку не менш важливим є знаходження лотка подачі в пристрої. Там, де нижня подача, потрібно дивитися у бік фотопаперу до 180 грамів на метр квадратний. Принтери з верхньою подачею менш вибагливі, тому щільність 230-300 грамів на метр квадратний – ваш варіант. Але не тільки фотографії можна друкувати. Є різні типи паперу для струменевих пристроїв, які виконують свою дуже важливу місію. Наприклад, самоклеючий папір має глянцеву поверхню. Його використовують для виробництва наліпок. Сублімаційний папір незамінний для виробництва сувенірної продукції. Друкувати на такому папері можна лише сублімаційними чорнилами. Магнітний папір. В його назві вже зрозуміла галузь застосування. З одного боку глянець, з іншого спеціальне покриття, яке добре тримається на металі. Обирайте фотопапір для ваших задач в інтернет-магазині Lucky Print. Бажаємо яскравого друку!